Ми запрошуємо до слова Лілію Петренко, яка є, <laughs> вона продовжить розмову, яку Оксана Володимирівна започаткувала сьогодні. Я маю на увазі, що вона представниця кафедри Оксани Володимирівни. І от я єдине, що з назви не зовсім зрозуміла, чи це буде більше про п'єсу, чи про конкретну постановку, але йтиметься про особливості категорії часу у п'єсі «Майстри часу» Івана Кочерги. Оскільки п'єса написана в тридцятих роках, то ми подумали, що необхідно поставити її хронологічно сюди. Прошу, Лілія.
Доброго дня, колеги, дуже рада всіх бачити. Це буде сьогодні така доповідь дослідження, да, все ж таки вистава ще не вийшла, вистава буде репетируватися і виходити влітку, це буде така певна лабораторія з нашими студентами і з, зі студентами нашого університету, не тільки театрального факультету, але й музичного факультету, і, в принципі, всіх тих, скажімо так, хто страждає від проблеми дистанційного навчання, я вирішила зібрати докупи і поставити виставу якраз таки про час і про те, як нам варто його розуміти. Отож, розпочну з того, да, що категорія часу, вона, в принципі, є однією з ключових у всіх аспектах людського життя, оскільки вона визначає, в принципі, структуру нашого життя, існування і всього, що нас оточує. Щодо літератури, драматургії, взагалі мистецьку, мистецької складової, да, взаємодія з часом, це також є дуже структурованим і дуже важливим елементом і аспектом нашої світоглядної, концептуальної творчості взагалом. У п'єсі Івана Кочерги «Майстри часу» час постає не лише як лінійна послідовність подій, а як багатовимірна структура, що містить історичні, міфологічні та художні пласти. Автор в даному контексті демонструє унікальне художнє моделювання часу, вплітаючи в сюжет певні такі алегоричні, символічні та філософські уявлення про нього. Отож, трошки відійдемо від теми саме самої п'єси, хочеться поговорити саме про поняття часу у науковій, філософській, мистецькій, психологічній і біологічній поглядах, тобто коротенько. Якщо ми звернемося саме до наукового підходу, то у фізиці ми знаємо, що час визначається як одна з основних певних таких координат чотиривимірного простору і часу. Взагалі, теорія відносності Ейнштейна час не є абсолютним, а є більш відносним. Його плинність змінюється під впливом гравітації та швидкості руху. У квантовій механіці час розглядається як параметр, що описує еволюцію хвильової функції. Згідно з того, наприклад, у психологічному підході і у психології взагалі час розглядається і сприймається як суб'єктивна категорія, що залежить від індивідуального досвіду та стану свідомості. Дослідження показують, що під час Там, наприклад, страху чи хвилювання людина може відчувати уповільнення часу, тоді як у моменти захоплення або радості час здається прискореним. Крім того, когнітивні якісь певні процеси, такі як пам'ять і увага, значно впливають на сприйняття самого цього часу. Якщо дивитися з точки зору біологічного підходу, то біологія розглядає час як через циркадні ритми, що регулюють фізіологічні процеси в організмі, внутрішній біологічний годинник людини контролює цикли сну, активності і взагалі якби всіх наших систем існування організму та інші життєво важливі процеси. Дослідження також показують, що з віком сприйняття часу змінюється. Для дітей час тече повільніше, тоді як для людей доросліших і дорослих здається, що роки минають швидше. Хоча є також такі, такий коментар, якщо дивитися згідно еталону часу, тобто да, ми всі уявляємо добу як двадцять чотири години, то наразі все ж таки це пришвидшення є. І за еталоном, да, часу зараз у нас в добі лише п'ятнадцять годин, тому якщо всім здається, що час це йде швидше, він дійсно, це доказано, що він йде швидше. Добре, отож повернемося. Далі, час як художня і філософська категорія, да, у світовій філософії та літературі проблема часу є однією з ключових. І в даному контексті, звертаючись до Івана Кочерги, працюючи у межах, да, в даному контексті його драматичного жанру, створюється дуже складний хронотоп, у якому час функціонує як гнучка багаторівнева структура. Він поєднує різні історичні епохи, міфологічні виміри та особисті рефлексії персонажів, демонструючи нерозривний зв'язок між минулим, сучасним і майбутнім. В основі концепції часу в п'єсі самій лежить уявлення про нього як про творчу силу, яка здатна формувати світогляд, долю та історичну реальність. Якщо ми розкинемо саме з точки зору, дивлячись через призму п'єси, то багатовимірна структура часу у творі виглядає наступним чином. Перше, звісно, це лінійний час. У п'єсі простежується традиційна структура плину подій, що відображає загальноприйняті уявлення про історичний розвиток. Він слугує основою для драматургічного конфлікту та внутрішньої напруги персонажів. От, наприклад, можна навіть зробити таку відсилочку до того, що в певному сенсі порівняти і, і поставити історичну основу твору, що вона пов'язана з добою середньовіччя, де відбувається якась така певна боротьба між творцями та володарями. Друга частина цієї структури – це час циклічний. Багато подій у творі повторюються, нагадуючи про історичну причетність людства та незмінність певних закономірностей. Символічним прикладом цього є постійне протистояння між прагненнями до свободи та владою, що знаходиться серед, знаходить своє відображення в роздумах головних героїв.
Наступною частиною цієї структури є час метафізичний. У майстрах часу є моменти виходу за межі реального часу, коли герої набувають особливої, особливого відчуття далекоглядності, долаючи фізичні обмеження. Головний герой, да, годинкар, який створює механізм, що може вплива-, що зможе колись, можливо, впливати на плин часу. І в цьому полягає одна з ключових метафор п'єси – ілюзія контролю над часом. І останньою частиною цієї багаторівневої структури можна назвати суб'єктивний час. Різні персонажі переживають час по-різному. Для одних він рухається повільно, для інших летить швидко, змінюючи, знову ж таки, їх сприйняття реальності взагалом. Це додає тексту глибини та багатошаровості. Наприклад, для володаря час асоціюється з владою і можливість, можливістю зупинити зміни, тоді як для майстрів він є невпинним поштовхом до самого творення своєї ідеї, яка, в принципі, є для них головною. Аналогії проєкції часу, наприклад, з текстом п'єси, да, то можна привести до прикладу одним з ключових мотивів твору є ідея того, що людство завжди намагається приборкати цей самий час, але зрештою, звісно, зазнає поразки. Ну, як я вже й говорила вище, що годинкар намагається створити ідеальний механізм, який зможе змінювати перебіг подій, однак це бажання, звісно ж, нічим не вирішується. Час у творі виступає не лише як фізична категорія, а й як морально-етичний певний орієнтир. Він визначає межі людських можливостей та виявляє справжню природу людини. Людини. Варто звернути увагу на паралелі між образом майстрів часу і давньою традицією алхіміків, які також прагнули знайти певний ключ до часу, да, ну, в даному контексті до безсмертя. І подібно до алхіміків, годинкарі у, у Івана Кочерги шукають спосіб змінити закони буття, але в підсумку стикаються з неможливістю подолати природу цих речей. Щодо художніх засобів передачі, то у творі, звісно, використано широкий спектр художніх прийомів, що підкреслюють саме цю багатовимірність, і серед них символічність, ну, тобто вже, якби я наводила з цього приклади, альтернативні історичні реальності, да, це взаємодія різних часових відрізків в межах одного художнього простору. До, до прикладу, це міфологічні елементи, що переплітаються з реальними подіями, ретроспекції та певні такі пророцтва, перехід між минулим і майбутнім через спогади, передбачення, що, в принципі, надає й певного такого містичного відтінку п'єсі. Гіперболізація та алегорія, да, це таке більш узагальнене вираження часу як рушійної сили людської цивілізації, що проявляється у постаті годинкаря, здатного керувати ходом подій. У п'єсі «Майстри часу» Іван Кочерга яскраво демонструє саму концепцію часу через події та вчинки героїв.
Ця ідея тісно пов'язана з філософським осмисленням можливості людини впливати на історичні процеси, однак ці спроби, звісно ж, приречені на невдачу і відображають символіку неминучості та неможливості підкорення цих законів. Цей сюжетний хід, в принципі, підсилює думку про циклічність історії та її непідвладність людським зусиллям. Інший показовий момент – сцена, де персонажі сперечаються про те, чи можливо змінити хід історії, використовуючи якісь певні механізми. Це дискусія між раціональним підходом до часу, як вимірювання величини, та містичним аспектом, що розкриває глибокий конфлікт між наукою та долею. Хронотоп у «Майстрах часу» вибудовується на основі взаємодій минулого, сучасного і майбутнього. Це не тільки історична ретроспекція, а й певний символічний простір, у якому переплітаються долі персонажів та розкриваються і глобальні ідеї твору. Також Іван Кочерга використовує прийом часових контрастів, одночасно відображає минуле, що вже стало легендою, сучасне, яке осмислюється крізь призму філософських роздумів про сам плин часу. Аналогічний мотив, дійсно, ну, якщо там порівнювати взагалі якби всю його творчість і, і інші п'єси, то можна подібний мотив зустріти у драмі «Ярослав Мудрий», де час також відіграє ключову роль у розгортанні історичного контексту і розкритті характерів героїв. У обох творах автор звертається до теми відповідальності людини перед історією та її здатності впливати на майбутнє через певні свої власні вчинки. Також у п'єсі Кочерги час є не лише тлом подій, а й активною силою, яка впливає на долі героїв. Він набуває алегоричного значення, перетворюється на рушійну силу всіх історичних процесів. І дійсно дану п'єсу можна розглядати як роздуми про відповідальність людини перед історією і, знову ж таки, те, що вона впливає, ну, те, що вона є невідворотною, і те, що це все ж таки варто прийняти. Крім того, в «Майстрах часу» можна знайти алюзії на античні ідеї, циклічність часу, що простежується у розмовах. Це зустрічається, ну, повторюється з якимось певним, певною відповідністю, і предмет фіксує сам час, але не може, знову ж таки, його зупинити. І у висновку хочеться сказати, що Іван Кочерга створює багатовимірну художню модель часу, що охоплює різні аспекти, різні рівні. Час у творі не є суто хронологічною величиною, а й стає художньою концепцією, що розкриває глибинні, глибинні проблеми людства, буття, морального вибору, плинності історичних процесів. Таким чином, автор підносить категорію часу до рівня одного з головних персонажів твору, що визначає його ідейно-художню цілісність. В принципі, наразі це все, що я хотіла сказати, і дуже вам дякую за увагу.
Лілю, дякую. Е, В мене перше запитання, колеги, можливо, підхоплять теж. <clears throat> Е, Скажіть, будь ласка, е, п'єса є написаною в такому дуже е, спірному, такому суперечливому часі.
Мгм.
Е, І ця п'єса, м, я думаю, що для ми- мистецтвознавця, для театрознавця вона м, дає безліч е, м, можливостей для таких сучасних якихось конотацій, рефлексій з приводу того, чим Кочерга випадав з ряду тих драматургів, які творили в той час.
Мгм.
Е, Тут можна зосередитися на тому, чим він був молодець. От коли е, режисер працює з п'єсою практично, з п'єсою, написаною в тридцяті роки, то тут потрібен якийсь, мабуть, радикальний е, прийом, якась вл- е, здатність рубати якісь хвости, щось переписувати, щось, м, можливо, монтувати. І тому от мені дуже цікаво, що ви робите з тією частиною цієї п'єси, яка є не передовою, фантастичною, там, м, якоюсь ексклюзивною в тому радянському українському процесі, а з тією частиною, яка належить саме оцим радянським наративам.
Е, Звісно, я адаптую, да, я роблю сценічну редакцію е, цієї п'єси. Єдине, що от хочеться сказати, е, відповідаючи на ваше запитання, те, що е, х- х- хороша, гарно написана драматургія, вона, в принципі, і тим, як за- буде завжди актуальною, і буде завжди тим і брати. Тобто е, історія циклічна, е, і якщо е, уважно розгледіти всі ті події, які намагається, да, які описує е, Іван Кочерга, е, ми можемо проводити певну таку алюзію і е, м, десь полемізувати, десь е, підставляти свої події нинішні, тому що якщо навіть е, дивитися про, по хронології, як він встановлює і структурує е, текст п'єси, то мені здається, що е, це все буде на е, більш сучасний лад для, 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 для сучасної людини, але знову ж таки з тим почуттям гумору, і з тим відчуттям, е, і з тим посилом певним, який все ж таки зазначав автор. Дякую за питання. Я сподіваюся, відповіла.
Да, дякую. Е, Чи є ще запитання в аудиторії? Чи переходимо до наступного доповідача?
Юлія Петрівна,
Так, так, Галина Яківна.
зараз хвилинку. Ну, по-перше, я хочу подякувати молодому поколінню, що звертається до цієї драматургії, тому що, наскільки я пам'ятаю, можливо, ясна річ, не всі постановки знаю, але остання постановка за Кочергою, те, що я знаю, це була, до речі, нашої випускниці, даруйте, режисерського факультету, Зараз так не згадаю, яка поставила в Донецькому театрі Фею Гіркого Мигдалю. Тобто, мені здається, що цей художник справді заслуговує на те, щоб на нього поглянути сучасними, сучасними очима, сучасним поглядом, сучасним розумінням. Це справді філософ, він продовжує лінію від Лесі Українки через Куліша, скажімо. Це різні художники, але тим, тим не менше дуже багато там спільного є. Тому це приємно відзначити. І, власне, категорія часу, як ви сказали, категорія, до речі, прекрасного, як там, скажімо, в свічному весіллі, це проходить такою і ідеалізація образу жінки, там, скажімо, як Меланка, і не тільки. Все це можна подивитися сьогодні на це.
Мгм.
Найбільше була його поставлена там історичні все-таки п'єси. Так, «Свідчене весілля» вже ще було, не пам'ятаю, які роки, але, скажімо, в театрі Франка. І категорія часу, вона проходить через всі п'єси, там, починаючи з пісні в бока, Келиху, так, в українському перекласти, там і «Алмазна жорна», і, і ну, багато чого, і найяскравіше в цьому.
Мгм.
Ясна річ, що, не буду, <laughs> перепрошую, читати лекцію, але не випадково цю п'єсу не, не, не пропускали, так? І як він отримав, і після цього став відомий, надіславши через якогось там приватним чином, передавши свою п'єсу на всесоюзний конкурс, бо в Україні цю п'єсу ніяк, я маю на увазі саме «Майстри часу», не, не приймали і так далі. Значить, там щось було таке, чого, хоч він штучно якби додає оцю радянський вже період, да? Найбільш цікавий перший, Юлія Петрівна про це сказала, для письма характерно. Чого мені не вистачало, але я розумію, що йде осмислення, напевно, ви нам пізніше розкажете, як це зв'язати все-таки і як ви бачите в своїй ці вистави. Хотілося б оці всі категорії загальнофілософські такі, щоб це було вже сьогодні ув'язано з тим, як ви це думаєте, як ви це бачите, не як ви ще втілили, але як бачите. Ну, але я думаю, що це для наступного буде доповіді якоїсь. А взагалі дякую, бо не випадково ж ми це все вивчаємо на акторських, на режисерських факультетах, особливо, що ми все-таки сьогодні поверталися до цієї драматургії, десь безумовно засоціалізованої, заідеологізованої, але сьогодні можна подивитися і справді справедливо, так Ольга ем, Юріна говорила про те, що справді дуже об'єктивно, хоча це дуже складно, тому що от, в прикладі Ольги тут дві ідеологізації, це справді одна крайня точка зору і зарубіжна інша. І як тут знайти між ними оцю справді об'єктивність, це дуже важко. Але я думаю, що ваше покоління розумне, вже усвідомлене цього всього досвіду, так що чекаємо на вашу виставу. Дякую.
Дякую, дякую, Галина Яківна.